Гей, пацан, ти хочеш зі мною поплавати? Поплавати з тобою? Але ж ти набагато швидше мене, і ти запливеш, мабуть, на 100 метрів за секунду, я на 1 сантиметр. Ага, ну й ти не плавець. Ха-ха, ха-ха, ха-ха. Я зараз покажу тобі, блін, ха-ха. Почекай секунду. Ти що, готовий стати моїм обідом? Зараз я сяду, і тобі капець. Чпоньк. І чпоньк. Все. Тобі, пацан, хана, якщо що. Real. Чому? Бо я тебе приб'ю. Пяу. Чому я не можу до тебе доцілитися? Мені що, треба перевертатися? Ну що за штучка? Ладно. Ось так точно. Пряу. Коротше, ви зрозуміли. Пацан здох, тому що якщо літак пролетить над тобою 1 сантиметр, за десь за одну секунду буде дуже сильний вітер, і ти взагалі оглохнеш. Так що вважайте, що цього пацика можна видаляти. Так що не смійтеся над низькими шкільниками, а то вони вас приб'ють. А це була гарна історія, щоб ви ніколи на світі не били шкільників і не вбивали. То всім па-па, з вами був Kados, це історія якогось шпиндика. Па-па.